Національно свідому та патріотично налаштовану учнівську молодь ліцею «Лінгвіст» запросили до Миргородської районної ради та районної військової адміністрації. А все тому, що ці діти стали переможцями першого регіонального етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Від щирого серця за повагу до історії України, шану козацьких традицій і креативність присутніх привітали голова Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич та голова Миргородської районної ради Наталія Гирка. Під час урочистого заходу представники районної влади вручили подяки рою «Соколята», який посів перше місце серед команд середньої вікової групи, та рою «Соколи», що став кращим серед команд старшої вікової групи. Крім того, юним патріотам передали подарунки від дітей з Америки.
І насправді це дуже приємно, те, що додатково нас запросили і якось особисто е, нам подякувати. І це справді дуже приємно, тому що це вперше, що нас так особисто кудись запрошують. І, звісно, що додаткове якесь привітання – це дуже приємно.
З теплими словами Наталія Гирка та Віталій Дяківнич звернулися й до освітян Олени Ярославської, заступника директора з виховної роботи ліцею «Лінгвіст», яка підготувала переможців, а також до методиста Центру позашкільної освіти Івана Кіріченка та інспектора управління освіти, молоді і спорту Віти Козлової, які безпосередньо брали участь в організації патріотичних змагань. Їм також були вручені почесні грамоти.
Як декілька років, ми вже десятків, будемо говорити, років, уже ця гра уже в житті нашої школи, то треба сказати, що передивляючися кадри випускників цієї гри, то ми можемо з певністю сказати, що вона засіює в душах дітей той самий патріотизм, який зараз досить необхідний і який допомагає зараз нам стояти проти ворога. Коли ми дивимося на наших випускників, ми бачимо, що більшість учасників наших роїв, вони зараз знаходяться там, серед наших людей, серед бійців, ті, які зараз воюють з нашим ворогом.
Голова районної ради Наталія Гирка говорить, патріотичне виховання молоді, як ніколи, дуже на часі.
Хотіли відзначити тих дітей і тих людей, які готували до цієї гри, бо вважаю, що надзвичайно важливо саме патріотичне виховання, воно завжди було важливим, але особливо сьогодні, у військовий час, це надзвичайно важливо. Хочеться, щоб про цих дітей дізналися всі діти Миргородщини, не тільки Миргородської громади, а всієї Миргородщини, щоб брали приклад з них, а відповідно вчителі брали приклад із тих керівників, які зуміли підготувати цих дітей, і вони стали переможцями. Ну і, звісно, мотивація. Подарунки від дітей з Америки були передані цим дітям саме сьогодні як нагорода за те, що вони кращі.
Загалом учні ліцею «Лінгвіст», вихованці роїв «Соколята» та «Соколи» вже готуються до наступного етапу патріотичної гри, де сподіваються також показати високі результати.